Ворожий окоп, висадка з кірпі наших військ, наших штурмовиків. Вони зайшли, зачистили окоп і відразу йде закріплення їхнє тимчасове, плюс вхід на позицію і оформлення позиції кулеметної точки, плюс РПГ. Зустріч ворога, відразу оборонний бій йде.
Йшла встрічна атака на нас. Ми прикривали їх браунінг і протипіхотний РПГ-7. Дві цілі знищено, все як положено. Попав куди треба. Використання дуже проста. Взвів, предохранитель зняв, прицілився і постріл. Ну, треба ще кричати постріл, щоб люди чули побратими. І ззаді лучше не стояти, бо знесе. Я, кажеться, за 5-6 секунд перезарядив його. Заряджаєш другий карандаш, взводиш, прицільна планка, цілишся, знімаєш з предохранителя і стріляєш. Це граната, протипіхотна граната. Є морква, карандаш. Морква колективна, яка про броньованої техніки, а карандашик для піхоти і легко бронірованої.
Перший раз пройшлись і далі в окоп, такого не буває. Тобто вони постійно приходять злагодження, постійно працюють. Тобто за день таких проходів у них може бути там до обіду тільки штук 6-8. Те, що їм допоможе вижити в бою і в окопі. Увага, тому що за кожним углом може бути ворог. Низька посадка, заниження силуета. В бою дуже важлива це їхня механіка, щоб у них не було думок про те, щоб стріляти чи не стріляти, щоб відразу там ворог, постріл, ворог, постріл.
Чому ми кричимо слово «крию» після пострілу? Щоб не почули, щоб впевнити, що ваша зброя стріляє. Бо якщо ви крикнете «крию», а він побіг, а ваша зброя заклинила, тобто ви вже не криєте.
Вони працюють в парі, прикриваючи один одного, і по двом сторонам дороги, як правило, йдуть вони. Тобто не по центру, тому що центр може бути замінований, або там якісь перепони такі, що не пройдуть, каналізаційні люки ті ж самі і все проче. А вони йдуть по краям дороги і укриття, розрушені забори, десь там насипи якісь. Особливості цієї вправи двієчками, коли вони працюють, це в урбанізованій місцевості, коли вони просуваються по вулиці і є укриття, І вони, відповідно, один одного прикриваючи, просуваються вперед. Коли робиться відкат назад, значить, це зрозуміло, щоб хлопців зря не класти, да, і вони хочуть подавити якимсь більш потужнішим вогнем з колективної зброї, вони відкочуються назад, дають команду на підтримку, ну і відповідно працюють гранатомети або крупнокаліберні кулемети вже тоді. Це не базова військова підготовка, як вони проходили, що там на запобіжники ставлять, не на запобіжники. Тут вони працюють уже на повному серйозі, так як і повинні працювати в бойових умовах. По-перше, це виконання бойового завдання. По-друге, це збереження свого життя, і по-третє, це збереження життя побратима. Без цих трьох основ дуже важко їм буде.